Що робити з олігархами і як ви уявляєте щось будувати в цій системі, яка насичена агентами Кремля? Про агентів Кремля то дуже просто. Агентів Кремля неутралізувати з нашого простору дуже легко, але правда про демократію треба буде забути. Бо якщо ми демократично будемо розбиратися із тою цілою РПЦ, всякими тими структурами, всякими тими, хто є у владі, хто сприяв, хто працював, хто був членами керівництва політичних партій антиукраїнських тощо, то і діла в нас не буде. Ми маємо пам'ятати, що ця злочинна система, вона здатна трансформуватись, перебудовуватись. Пам'ятаємо 2004 рік, помаранчеву революцію, як вони перебудувалися і втримали владу, і Януковича поставили президентом. 2014 рік, пам'ятаємо так само, як все було, а потім нараз трансформувалися і отримали владу. Тепер 22 рік вони теж перші ніби, а тепер раз, і ми вже бачимо, що вони далі панують і роблять з Україною все, що хочуть робити. Тому дії мають бути радикальні. Про демократію треба забути, тому я є противник демократичної системи влади. Я противник отого, що ми бачимо протягом 30 років. Потрібно жорстко, радикально вирішити проблему з ворогами українського народу і так само з олігархами. Що таке олігарх? Олігарх – це є бізнесмен, який використовує свій тиск, свій вплив на владу для особисто свого збагачення, для отримання додаткових важелів для цього збагачення. Відповідно, нам потрібно просто відділити бізнес від влади і все. І у нас не буде олігархів. Адже ми пам'ятаємо, що олігарх – це не є багата людина. А олігарх – це той, хто має вплив на владу, хто може пропихнути потрібне йому рішення міської ради, обласної, Верховної Ради, президента. Оце і є олігарх. А хто займається бізнесом, розвиває виробництво, послуги, будь-що робить, збагачує себе, є мультимільярдером, він не є олігарх. Він просто мультимільярдер, який платить податки і збагачує нашу державу. Тому ми маємо шанувати наших бізнесменів і сприяти в їхній діяльності. Ну, для того ми маємо їх позбавити впливу на нашу владу, на верховну владу і на місцеву владу. Адже пам'ятаємо, що оті всі більшість крадіжок, про які ми знаємо, що розкрадають в місті землю, яку ще щось розкрадають, вони здійснюються в місцевому органі державної влади. Чому? Бо там сидять такі самі депутати, із яких є майже всі або бізнесмени, або чиновники. Відповідно, вони самі себе збагачують. Тож нам треба їх відділити від влади. Відділити це можна тільки радикальною реформою виборчого законодавства, щоб унеможливити вплив грошей на вибір людини. Ну і, звичайно, що має бути контроль за фінансами, контроль за фінансами рідних і близьких державних службовців. І тоді все у нас буде добре, і тоді лише постане наша соборна Україна, як ми наведемо лад в Україні.